Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Нова позиція. Код даної позиції 14, футболка чоловіча без коміру. Ціна за 1 кг становить 4,8 долара. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 120 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати, кількість товару обмежена. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова позиція, новинка цього сезону. Код даної позиції 14. Футболка чоловіча без коміру. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 120 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється нині Новою та Укрпочтою. Чемпіон. Шановні клієнти, акцентуємо вашу увагу, що кількість товару даної позиції обмежена. Ціна за 1 кг футболки під кодом 14 без коміру становить 4,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 120 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Як бачите по відеоогляду, в даному мішечку футболочки йдуть і однотонні, і різноманітні кольорові, з надписами, принтом, малюнками. Футболка чоловіча без коміру. Код даної позиції 14. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 120 доларів. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Футболочки йдуть всіх розмірів з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 120 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде лише написати нам повідомлення. Футболка чоловіча без коміру. Ціна за 1 кг становить 4,8 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 120 доларів. Футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Зустрічаються всіх розмірів. Встигніть придбати, так як кількість товару даної позиції обмежена.